Ну, то ж як здичило вже.
Ні, та все файно, то вона входить. Так, друзі, всім привіт. Ще одна така красуня є. Бельгійка. Привезена з Європи. Жеребна на травень з лошам. Така у нас собі пастух знає, пастух у нас тут є. Бачите, є виключений. Я тримаю все. Знає пастух добре. Ходи, маленька. Шшш. Шшш. А ну, довіряє чи не дуже довіряє? Балдзабела. Теж продається красуня. То видно, що вона жеребна, черва вже опустила. Ух, широка. Да. Так, зараз сонечко забиває, йдемо з другого боку. Теж дівка знаходиться село Печеніжин, Івано-Франківська область. Близько біля Коломиї. Так, чуть-чуть приближимо. Не хоче вона даватися в руки. Така ноги оброслі, дуже сильно оброслі ноги. Хто хоче потомства купити одну голову, а мати дві, то можете дзвонити до Степана. Може бути вам доставочка. Привезуть. Ці коні дуже дружелюбні, не люблять попеститися, чемні, не копнуть, не вдарять. Ну важкі, можуть на ногу стати. <laughs> Якщо бути необачним біля них, то це де. А так, зовсім інші коні, зовсім інший рівень, зовсім інший підхід до цих конячок. Це не олександрійці. Ці коні в стайні не будуть, вони хочуть бути на волі. У них волосяний покрив такий, ну, волосся, вони набирають на зиму масу, та як шубу. І жарко їм, вони не люблять тепло. Вони спеціально того і вбирають, щоб бути вбраними, щоб їм тепленько було. Їм не мороз, ні сніг, нічого. Ну, таке вже, якщо плю така сильна, то добре був якийсь піднавіс, якщо вони мали де ховатися. Бо шкода худобину. А так, подлог цих зимівків у нас то Плюс дванадцять, а сьогодні від плюс п'ятнадцять, якщо є, то що вітер холодний. Воно у нас водить по периметру. А ну дай собі передок. Покажемо твій. Дивіться, яку гарну стоїчку має. Така стоїчка. Так. Ні, дійсно потужна кобила. Груди широкі має. Отак. Чимнулька така, да? Честе має. Так, я на горі стою. На внещі. Чалу масть має, це сама популярна масть бельгійців. Саму частіше чала масть зустрічається в нас. Рідк... Саму рідкісна масть бельгійців це чорна і жовта. Білогриві такі. Як там ми знімали у Миколи, у Підгайцях є білогрива така. І тут чорна є, теж у Степана. То вони такі рідкі, рідкісні, точніше, так, масті. А це саме притаманне. А ще дуже є в них у Молдавії розводять. Це така, ну, дережка світла, а є дереж по чорному, то взагалі дуже шикарно. Степан має теж на продажу дівчат по Гермесу від Ельзи. Отак. А ну може підійдемо ми до неї, попробуємо. Є маленька. Є. Але зверніть увагу, як вона свою потреби справляє. Одна купочка тамо, і все, і кругом все решту чисто, бачите, нема цього щось кругом. Знає свою територію. Є такі коні, що кругом того мають накласти. Ехмінів і... Б'є, А ну кіне, б'є! Йде. Така шановна пані.
Друзі, ще раз нагадую, хороші ціни, кого цікавить. Такі кобилки, кобилка жеребна. Берете одну голову, якраз весною, ну десь на травень будете мати вже дві голові. Дуже вигідна пропозиція. Так, так, так. Хочу і забігти, зараз включу на паузочку, обіжу. Так. Йо! Хотів взяти вам, як вона рухається, бо часто люди хочуть бачити, як вона біжить. Кажуть, що вона не бігає. Ось як пішла собі. Ого! Хоп. Так, і зараз ближче підійду, знову включу. Так, підійшли ближче. Так, нагадую, кобила на продаж. Хороші, адекватні ціни. Кого цікавити, номер в описі під відео. Нагадую, бонус є, кобила жеребна. Купуєте одну, а ви так будете мати дві. Якщо все миром, все добре. Дійсно, хороша, потужна кобилка. Широка. Як груди широкі, так і зад широкий. О, така. Кого цікаве, пишемо, дзвонимо, приїхаємо з мішочком зелених і забираємо. Всім миру, здоров'я і добра.